І сьогодні, виходячи з дому, я бачу такий гарний рясний дощик паде. Так приємно, свіжо, добре. І мені згадалося одна цікавий такий фрагмент. А я бачив одне дерево, і воно було зелене, таке гарне. І бачив на ньому одну гілку, така велика гілка, а вона просто пуста, вона висохша гілка. І сьогодні вийшов і думаю, наскільки вода дає життя. Коло річки завжди саме більше зелені. Людина без води не може. Завжди ми шукаємо поживи. Жарко, ми всі хочемо пити. І завжди людина, вона шукає, де є річка, де є потічок. Всі поселення, котрі люди десь робили поселення, вони шукали, де це вода. Де вода? От коло води ми будемо жити. Життя, вода. І знаєте, я би хотів зачитати один текст з Євангелія Івана і трошки пороздумовувати над ним, трошки поділитися певними думками на, на, на цей текст. Це буде текст Євангелія від Івана, п'ятнадцята глава, з першого по одинадцятий віршик. Хто має Слово Боже, слідкуйте. Я буду читати. Євангелія Івана, п'ятнадцята глава, з першого по одинадцятий віршик. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині. Так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Такий відомий текст Слова Божого. І ми бачимо, що Ісус каже, що я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. На Закарпатті дуже багато росте винограду, і майже в кожному домі є лугош, де росте виноград. І люди знають, що таке виноград. Люди знають, коли його треба обрізати. Люди знають, що коли галузка на виноградині, то вона бере сок від винограду і приносить плід. І ось коли я бачив це дерево, котре гарне таке, воно плодовите дерево, але одна галузка на ньому, одна вітка на ньому, вона була суха, повністю висохша. І я собі задумався, як деколи буває, що ніби перебуваю на дереві, ніби я одне ціле з деревом, але життя нема. І я собі зауважив і думав, як це одне дерево. Вітка не вламана, не, не лежить на землі, а вона на цьому дереві, але чомусь вона суха. А остальні гілки, вони наповнені життя, наповнені плодів. І я собі думав, ну, розумію, коли гілка там зламалася, впала, вона не має поживи, вона засохла. Але коли гілка на дереві, як вона може бути сухою? Ісус каже, щоб ми перебували в Ісусі Христі. Він каже, щоб ми мали Слово Його. Як можеш засохнути та галузка на виноградині і ще не бути відтята? Коли галузка перестає приймати сок від виноградни, від виноград, від виноградника, вона починає засихати. І коли господар цієї оселі, він бачить, що галузка засихає, він бере сікатор і просто її відсікає, щоб даремно не була вона там. Але Христос каже, коли ж у мені перебувати ви будете, І далі каже, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Одне діло перебувати, а друге діло – це питатися цим поживним соком. Це щоби слова Божі перебували в нас, Слово Боже. Я сьогодні закликаю нас усіх, щоб ми задумувалися над тим живим словом, яке сьогодні буде лунати з цього місця. Щоб ми задумувалися над тим словом, котре Бог Отець через Ісуса Христа, через Духа Святого залишив нам в Євангеліях, в Слові Божому. Щоб ми роздумовували над цим словом, приймали його, розтворяли вірою. Тому що якщо ми це слово не будемо розтворяти вірою, ми навряд чи зможемо це слово в нашому житті використати, тому що ми не віримо в нього. Дуже важливо, щоб коли ми це слово приймаємо, воно не залишилося лише як слово. Чому апостол каже, щоб слово «розтворене вірою»? Він на це саме зауважує, що людина, коли розтворяє вірою, то вона бере це слово і употребляє його. Це не просто слово почула, та й добре. Але це слово почула, взяла і зробила. Це слово розтворене вірою. Сьогодні дуже важливо, коли людина, дивлячись на обставини, в тому, де перебуває, де живе, на ці події, котрі відбуваються, щоб вона завжди питалася від того істочника, котре дає життя. Далі Ісус каже, якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. Воно йде послідовність того, що коли ми беремо від Христа, приймаємо, це все на нас впливає. Чим ми питаємося, те і впливає на нас. Поганою їжею будемо питатись, воно впливає на наш організм. Поганою інформацією вона нас будоражить, вона нас злить, вона робить з нами негатив, тому що ми погану інформацію черпаємо. Добру інформацію, веселу людина черпає, людина стає веселою. Від того, що ми черпаємо, такі ми стаємо. Тому Христос дуже каже, щоб ті слова, вони позосталися вас, вони укорінилися у вашому житті, у моєму житті. Щоб це слово, котре воно на збудування нам, воно приносило плід, щоб ми рясно родили в Ісусі Христі. Перший псалом каже, блаженна та людина, І говориться про дерево, котре посаджено при потоках води. Коріння того дерева, воно питається від тої води і каже, що воно приносить плід свій у свій час. Бо має звідки питатися. Має звідки получати ці потрібні речовини для себе. Сьогодні той же самий час. У кожного з нас є вибір, з чого я сьогодні буду почерпати ці поживні речовини. Якщо я буду їх почерпати із лози Христової, із Слова Божого, воно буде на збудування мені. Воно дає надію, дає силу, дає любов, дає радість, дає мир, спокій в серці. Це Слово Боже. Якщо я сьогодні черпаю більше від негативних істочників, це також впливає на мене. Також впливає. Дуже гарний приклад із квітами. Коли ми бачимо рози різнокольорові, то просто в воду щось добавлять і вже бачимо листочки, вони мають різний відтінок. Якусь краску добавили, роза випила ту водичку і вже має інакший відтінок. Десь приблизно воно відбувається і з нами. Ми читаємо Слово Боже. Ми перебуваємо на лозі, але десь колись, може десь можемо почерпнути не там, де треба. І вже окраска міняється, настрій міняється, все міняється в нашому житті. Переживання приходить, о, що буде далі? Біблія каже, що буде далі. Дорогі брати і сестра, як важливо в теперішній час, чому я казав, що ця книга, вона актуальна? Я думаю, що у Першу апостольську церкву, коли було гоніння на церкву, вони теж переживали і думали, що буде далі. Але люди, котрі углублялися в Слово Боже, вони знаходили відповіді, що буде далі, як буде далі. Слово Боже дає надію нам і вихід в Ісусі Христі, і указує нам на путь, де є вихід. Тому це зібрання, котре ми сьогодні маємо, давайте зосередимо свою увагу на Слові Божому, щоби нам почерпати з нього, як з істочника води живої, щоби нам дійсно питатися тою водою, котра збудовує нас, котра підкріпляє нас, котра дає нам силу і надію в Ісусі Христі. І Ісус каже, Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинутий геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Ісус каже про тих, хто не хоче перебувати, то ці галузки засохнуть, їх зберуть і спалять. Слово Боже, воно конкретно говорить до кожного із нас. Але одинадцятий вірш п'ятнадцятої глави каже: це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Від чого приходить радість? Перший псалом каже, блажена людина. Блажена – то щаслива людина. Від чого вона приходить? Від надії Ісуса Христа, від Слова Божого. Бо Слово Боже, воно збудовує, воно показує вихід, воно дає надію, воно дає силу. Людина радіє в Слові Божому. І коли ми читаємо, коли ми молимося, то наше серце, воно сповнюється тою радістю, тою любов'ю, тою благодаттю. І як важливо сьогодні такий час, щоб нам більше і більше перебувати в Слові Божому, перебувати на цій виноградній лозі, де Христос каже: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар». Бог бачить кожне серце. Писання каже, що льна курящего не угасит и трости надломленной не преломит. Сьогодні Христос не прийшов наказати, але Христос прийшов, щоби спасти кожного. Кожного з нас. Кожного, хто ходить в цьому світі, Христос прийшов, щоби спасти. І Він дає пораду: перебувайте на цій виноградині. Питайтеся цими соками від мене, тому що в Христі Ісусі є життя, є повнота. Христос показує вихід, що лише через Ісуса Христа людина має спасіння. І Він це каже сьогодні кожному. Але же від нас залежить, чи готовий я це прийняти, чи розтворяю я це вірою, чи бажаю я питатися в цих істочниках і збудовуватися в Ісусі Христі. Це залежить вже від нас. Тому прилагає усе старання, всі сили для того, щоб нам перебувати на цій виноградині, щоб нам питатися цими соками і мати цю радість, мати цей мир в Ісусі Христі. Я би хотів разом, щоб ми в цій молитві подякували Господу за Його живе і діяльне Слово, котре сьогодні торкається багатьох сердець, котрі ще, може, не знали Христа. Але це Слово сьогодні торкається багатьох сердець. Я би хотів попросити, щоб ми помолилися, як завжди я прошу за дітей, молодь, підлітків. Це моє прохання завжди. Моліться за них.
Тому що лукавий хоче їх десь завжди задіяти не в тому руслі. Але прохання, тому що церква має силу молитви. Церква має владу молитись. Церква молитви несе перед живим Господом. І також помолимось за нашу країну, в якій ми живемо, щоб Бог дарував милість. Помолимось за те, щоб Бог прилагав спасаємих і живе слово, воно дійсно касалося тих сердець, котрі, може, сьогодні десь відступили. Може, сьогодні десь вони думають, чи якось вийдуть без Бога. Ні, без Бога ти не вийдеш, бо Писання конкретно каже, що лише в Ісусі Христі є вихід. Лише Ісус Христос каже, я есть дверь. Лише через Ісуса Христа людина може мати спасіння. Тому я нас всіх закликаю до щирої молитви подяки живому і всемогутньому Богу, що ще сьогодні ми чуємо Слово Боже, що ми ще сьогодні розсуждаємо над Словом Божим, можемо вникати в нього і славити нашого Господа. Схиляємося.
Дяка тобі, Отче, хвала тобі, Ісус, слава тобі, благословенний. Кіларемен, кілабада глайдес, кілагдамана гременоклідес. Ава, Отче, подяка тобі, Ісус, слава тобі. Алілуя, благословенний святий. Ми величаємо ім'я Твоє святе. Ми превозносимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі, Батько наш Небесний, що Ти дозволив нам сьогодні зібратися, що ми можемо, Господи, схилятися перед Тобою, величати і прославляти ім'я Твоє святе. Алілуя, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що Ти назвав нас своїми. Хвала Тобі, Господь! Алілуя, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Господи, і я щиро дякую Тобі за моїх братів і сестер. Я дякую Тобі, Господи, що сьогодні ми можемо мати чудове зібрання. Алілуя! І славити, величати ім'я Твоє святе. Подяка Тобі, Господь, і слава Тобі, Ава Отче. Ми молимо Тебе, Господи, скеруй цим зібранням, як Тобі завгодно. І Дух Святий, пануй на цьому зібранні, пануй в нас, Ава Отче. Арамана Глайде, слава Тобі, Ісус, і подяка Тобі. Боже, ми величаємо і превозносимо, але й прохання в нас є. Ми молимо, Господи, за молодь, дітей, підлітків, ми молимо, Господи, благослови, збережи в цьому світі від зла, збудуй слов'ю вірі, алілуя, Господь, щоб вони, Господи, пламеніли Словом Твоїм в Тобі, Господь, слава Тобі. Прилагай спасаємих до церкви, В ім'я Ісуса Христа і нас употреби на цьому, на цій ниві. Якщо, Господи, і в цьому залі є люди, котрі ще не пізнали Тебе як лічного Спасителя, торкайся їхнього серця через Слово Твоє живе і діяльне, і Духом Святим. Подяка Тобі, Господь, слава Тобі. Ми молимось за нашу країну, в якій ми перебуваємо, в якій ми живемо, Господь. Яви свою милість, яви свою, Господь, милість. Зупини то безум'я, яке відбувається. Авва, Отче, бо надія наша на Тебе, і взиваємо до Тебе. Слава Тобі, Господь! Алілуя! І все віддаємо в Твої могутні святі руки. Нехай буде воля Твоя, а Тобі честь і слава, всемогутній і живий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.